Головний тренер футбольного клубу "Олександрія" Володимир Шаран провів передматчеву прес-конференцію напередодні поєдинку з хорватським "Хайдуком" у Лізі Європи. Володимир Шаран перебував у гарному гуморі і запевнив, що Олександрія до поєдинку готова і хорватів не боїться.
Безумовно, для всіх олександрійців, для всіх вболівальників футбольного клубу "Олександрія" це дійсно історична подія, тому що перший раз команда ФК "Олександрія" буде виступати в Лізі Європи. Це дуже приємна така подія. Ми дуже ретельно готувалися до цього і вже завтра стартуємо в хорошому гуморі, тому що дійсно настрій у нас чудовий, боязні ніякої немає. Треба виходити, грати в футбол, навпаки, це велике свято для всіх олександрійців в першу чергу. Ну і, звичайно, перший раз вся Україна буде вболівати за Олександрію. Це дуже приємно.
У матчі з "Хайдуком" не допоможуть команді Андрій Цуріков та Артем Полярус, а от Василь Грицук потрапить до заявки. Також головний тренер планує випустити на гру новачка команди Романа Яремчука. Загалом же у складі Олександрії будуть серйозні зміни порівняно з грою з київським "Динамо".
Яремчука ми плануємо, звичайно, на заміну випустити, але в основному складі ще ми не настільки його знаємо, скажімо так, він ще не настільки притерся до команди, щоб виходити в стартовому складі. І я дуже задоволений, що сьогодні його ми змогли заявити, дозаявити. А так, зміни будуть, і ретельні зміни будуть. 50% ми плануємо змінити гравців, які виступали з "Динамо", і завтра які будуть грати.
Тренерський штаб Олександрії встиг вивчити команду суперника досить добре. "Хайдук" Володимир Шаран назвав дуже атакувальною та індивідуально сильнішою командою. Однак Олександрія, за словами тренера, не поступається хорватському супернику у рівні підготовки.
Ну, я вважаю, що дві рівні команди, тому важко в процентному відношенні зараз враховувати, але дійсно дві рівні команди і складається з двох матчів протистояння наше і хорватське. Тому завтра тільки буде перший тайм зіграно. Я вважаю, що рівні команди, але все рівно більш фаворитом, напевно, вважають "Хайдук", як не як команда з іменем.
Присутній на прес-конференції півзахисник Олександрії Сергій Старенький додав до слів головного тренера, що деяке хвилювання перед першим матчем у Лізі Європи гравці відчувають. Проте цей матч – свято для команди.
Ну, очень приятно, что мы вышли в Лигу Европы. И, ну, от себя хочу сказать, что это и для города, и для команды очень большой праздник, и для болельщиков. Поэтому, конечно, хочется победить и как можно дальше пройти.
І Володимир Шаран, і всі футболісти Олександрії сподіваються побачити яскраву та активну підтримку олександрійських уболівальників на першому матчі Ліги Європи в історії клубу.
А хотілося б завтра навпаки тільки підтримки від наших болівальників. І не тільки від одного сектора, то, що ми весь час чуємо, а хотілося, щоб весь стадіон хоча б Третина стадіону, що підтримувала команду, так як підтримують наші болівальники з 10-го сектору.